Друзі, доброго дня! Коротеньке відео буде про геолокацію Facebook і Instagram. Нам клієнти постійно пишуть або звертаються до нас, кажуть, що ми не можемо після того, як ви нам зробили Google карти, <laughs> ми не можемо відмітити свою геолокацію Facebook і Instagram. Все дуже просто, тому що це зовсім інший сервіс, і у Facebook і Instagram своя геолокація. Тому її можна налаштувати. Я вам не буду <laughs> зараз тут розповідати, як це зробити. Я в посилання внизу залишу статтю, яку я знайшов, і я по ній робив геолокацію. Але так вийшло, що цей спосіб, який я вам скидаю, він робочий, все з ним нормально. Але так вийшло, що Мета, ну тобто компанія, яка керує Facebook і Instagram, не зробила нормальний механізм. Тобто він є, але він працює дуже погано. І там є дуже багато таких підводних каменів. Є проблеми з додаванням цієї геолокації. От в нашій компанії є спеціаліст, який цим займається. І якщо у вас по цій інструкції, яку я скинув, або й по іншій якійсь інструкції, у вас не виходить, у вас є якісь з цим проблеми, ви можете до нас звертатись. У послугах є послуга, там на неї достойна ціна за роботу, вона включає всі перешкоди для того, щоб створити вам для вашої сторінки Facebook або аккаунту в Instagram геолокацію. Я сподіваюся, вам ця послуга не знадобиться, ви все зробите самі.